Шановні ветерани та ветеранки, вітання! Мене звуть Лідія Стрільцова, я програмна офіцерка програми реінтеграції ветеранів, яку реалізує IREX за підтримки Державного департаменту США. Я відповідальна за компонент працевлаштування в нашій команді, і, власне, в рамках цього компоненту ми підготували серію відео з експертами та експертками, які повинні допомогти вам під час працевлаштування. У сьогоднішньому відео ми будемо говорити про те, як легкою та доступною мовою розповідати про ваш військовий досвід цивільним роботодавцям, як саме описувати ваші військові позиції у резюме та під час співбесід. Військовий досвід цілком можна вважати професійним, а отже важливим при працевлаштуванні. Адже в процесі проходження служби ви 100% розвинули нові навички, покращили вже існуючі та й загалом підвищили свій рівень кваліфікації. Ви могли навчитися бути більш ефективними в командній роботі, швидше приймати стратегічно важливі рішення, керувати великими групами людей та виконувати бойові задачі так, аби вони виконувались на відмінно та вчасно. Такі навички є універсальними та важливими для фахівців будь-яких професій, то чому ж про них не розповідати? Також в процесі служби ви здобуваєте специфічні навички, як от вміння управляти різними дронами, стріляти з артилерії, йти в розвідку та оперативно дізнаватися потрібну інформацію і залишатися при цьому непоміченими, або ж орієнтуватися швидко на новій місцевості. Всі ці навички також можуть зіграти на вашу користь під час працевлаштування. Однак, аби це спрацювало, вам потрібно вміти описувати та розповідати про свій бойовий досвід легкою мовою та зрозумілою для цивільних роботодавців. Це означає, що аби опис військового досвіду справді збільшив ваші шанси на працевлаштування та на отримання цивільної роботи, його необхідно пояснити легкою та доступною мовою, аби його зрозумів будь-який роботодавець, навіть той, представники та представниці якого зовсім не розуміються на військовій справі, а такі будуть навіть через стільки років війни в Україні. Загалом вам потрібно перетворити військову термінологію, яка описує ваші щоденні завдання, які ви виконували на військовій позиції, на прості цивільні описи, які будуть демонструвати, що ви вмієте та знаєте і які ваші сильні сторони. Давайте розглянемо декілька прикладів, як же можна описати військовий досвід під цивільне резюме. Першу посаду, яку розглянемо, буде заряджальник міномета. Як же можна описати цивільною мовою компетенції такого фахівця? До прикладу, перше – обслуговування зброї та системи заряджання. Далі – чітке виконання завдань, дотримання субординації. Наступне – злагоджена взаємодія з командою за будь-яких умов та у будь-яких ситуаціях.
Також керування підлеглими і виконання бойових завдань за відсутності командира. І наостанок ведення звітної документації. Також важливо, як описати цивільною мовою досвід такого фахівця. До прикладу, обслуговувала міномет та систему заряджання, відповідала за підготування та завантаження боєприпасів, виконувала завдання та досягала результату в умовах сильного стресу, вела документацію про виконані завдання та використані боєприпаси, а також надавала домедичну допомогу. Звісно, ми розуміємо, що вигадувати цивільні описи до військових позицій може бути досить складно. Саме тому команда Ветеран Хабу за підтримки програми реінтеграції ветеранів підготувала довідник із назвою «Військовий досвід у резюме». В цьому довіднику зібрані короткі описи понад 50 військових позицій, які ви можете використати і скопіювати ці описи та додати їх до своїх резюме. До прикладу, там ви знайдете описи таких військових позицій, як гранатометник, заступник командира взводу, механік-водій танку, командир відділення розвідки мінометної батареї та багато інших. Цей довідник, він є безоплатним, знаходиться у вільному доступі, тому ви можете його легко завантажити за лінком, який буде доданий до опису цього відео. Аби гарно розібратися, як же це працює на практиці, давайте розглянемо ще один тип військової позиції та як легкою мовою можна її описати в цивільному резюме. Давайте візьмемо до розгляду оператора дронами або БПЛА. Як же можуть звучати цивільною мовою компетенції такої військової посади? До прикладу, робота з цивільними та військовими БПЛА літачкового типу, робота з квадрокоптерами, до прикладу, Mavic, Autel та інші типи, робота з ударними дронами камікадзе, а також знання технічних характеристик безпілотників, вміння робити дрібний ремонт, аналітичні здібності та швидкі реакції. Дуже важливо в резюме описувати легкою та простою мовою не лише ваші компетенції, але й досвід. Як можна описати досвід такого фахівця? Наприклад, перевіряла безпілотник перед польотом, контролювала його технічний стан, налаштовувала роботу для поточної фіксації об'єктів противника, планувала маршрути, пілотувала цивільні та військові БПЛА літачкового типу, дешифрувала отримані фото та відео, обробляла їх та наносила на карту, а також брала участь у тестуванні нових ударних БПЛА.
Загалом, якщо ваша військова посада є у довіднику, який підготовлений командою Ветеран Хабу і її опис реально відповідає вашим навичкам та здібностям, ми радимо просто скопіювати його та додати цю інформацію до вашого резюме. Цей довідник активно поширюється серед роботодавців і отримав їх позитивний відгук та визнання. Питання щодо того, наскільки роботодавець зрозумів все, що ви описали у своєму резюме, є дещо складнішим. Загалом, на етапі телефонного інтерв'ю або ж співбесіди вас можуть попросити уточнити деякі моменти стосовно вашої військової служби або ж деталізувати їх. Це абсолютно нормальне прохання, і ваша задача спокійно надати деталі, однак використовуючи мінімум складної військової термінології. Після того, як ви надасте деталі, ви можете уточнити, чи стало все зрозумілим, чи, можливо, є якісь моменти, які потребують детального пояснення. Розповідати про ваш військовий досвід буде корисним під час всіх етапах працевлаштування. До прикладу, в резюме варто зазначати про ваш військовий досвід, аби продемонструвати ваші сильні сторони, навички та компетенції. Також доречно писати про ваш військовий досвід під час підготовки мотиваційного та супровідного листа. Це допоможе продемонструвати роботодавцю, що ви вже завершили свою військову кар'єру, робите перехід до цивільного життя та шукаєте нову роботу. Роботодавці також можуть запитувати про ваш військовий досвід під час телефонного інтерв'ю та співбесіди, аби більше розкрити вас як кандидата і сформувати ваш цілісний портрет як спеціаліста. Детальну інформацію щодо того, як можна описувати військовий досвід легкою та простою мовою у резюме, а також як презентувати його під час співбесід, ви можете знайти у інших відео з цієї серії, лінк на які ви знайдете у описі до цього відео. Бажаємо вам успіхів у пошуках роботи, а також дякуємо вам за захист. Ми записали це відео завдяки тобі.